Що блокує твою німецьку, серія сім. Як тип темпераменту реально впливає на ефективність вивчення мови? В попередніх відео я вже розповіла про флегматиків та холериків.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.
Сьогодні на черзі в нас будуть меланхоліки. Меланхоліки – це той тип учня, які також можуть, як і флегматики, доволі довго працювати,
Как ты, мой брат? Что ты, мой брат? Где ты, мой брат?
Нормально, брат. Сам как, брат? Дома, брат.
але, на відміну від флегматиків, вони швидше втомлюються. Тому, аби ви якісно та довго могли працювати, та у вас не було ось цього знову-таки цькування, я не можу, в мене нічого не виходить, потрібно знову ж таки чергувати відпочинок та навчання, відпочинок, навчання. Тут потрібно тільки експериментувати, скільки відпочинку вам потрібно, скільки навчання вам комфортно. Чим також класний цей тип, це те, що вони працюють за такою, знаєте, як муза. Мені потрібна муза, і я працюю. І вони також тоді можуть видавати якісні результати. Але інша сторона цього процесу, що коли навчання більш монотонне, то цю музу вони можуть втрачати, і тоді, звісно, падає якість навчання. Тому дуже важливо, щоб кожен меланхолік це також контролював та використовував свою вроджену здатність до цього креативу, до цього натхнення та просто додавали якісь банальні навіть речі, свічку якусь використовувати або включити якусь ніжну музику на фоні. Це також вам буде дуже допомагати. Також можу сказати, що меланхоліки, у них є такий режим, який називається режим жертви. Меланхоліки можуть впадати в ось цей стан, я не можу, мені складно, і це нормально, це зовсім ніяка не критика, це особливість вашої нервової системи. В меланхоліків може бути інша сторона медалі. Вони ниють і ниють від того, що ниють. Тому потрібно собі давати легальний час на те, щоб опрацювати інформацію, опрацювати емоції, які нападають на меланхоліка. Це абсолютно нормальний процес, але не довго застрявати в цьому. Тобто ми не коримо за те, що у нас виникли такі емоції, але при цьому даємо собі їх певний час прожити.